Говорячи про США, наш президент дав вечірню прес-конференцію журналістам, дуже багато всього наговорив. Давайте я головні такі тези пройдуся по тому, що говорив президент, фактично реагуючи на заяви Сполучених Штатів Америки. Тут будьмо відверті, насправді виглядає так, знаєте, що ми не генеруємо наших пропозицій, от чесно, Україна, ну принаймні про них якби немає такого публічного інформаційного просторі інформації про те, що ми генеруємо пропозиції американцям, там щодо які наші пропозиції щодо корисних копалин, які ми надали контракти. Так, ми бачили абсолютно здирницький, це якийсь шахрайський контракт, де нас вимагають позбавлення суверенітету від Сполучених Штатів. Я скажу чесно, якби від себе свою думку, мені не вистачає цієї української ініціативи, щоб ми пропонували щось. Фактично, навіть зараз, от виступаючи президент сьогодні ввечері, я прокомунікую ці тези, які він озвучив. Україна не визнаватиме боргом військову допомогу США. В чому справа? Йдеться про те, що в цій пропозиції контракту від Сполучених Штатів йдеться, що нібито США вже, мовляв, інвестували в нас, вклали цих от там скільки 250 чи 350, я вже заплутався, скільки Трамп називає цих мільярдів доларів, що це вже якби інвестиція у нас, і все, давайте рахувати це боргом для України. То Зеленський каже, ми не будемо визнавати це боргом. По-друге, в Києві протягом тижня пройде термінова зустріч у вузькому колі представників генштабів основних країн. Франція, Британія точно будуть. Умєров передасть Америці докази зриву Росією перемир'я, хоча, знову ж таки, якось неясно, де ж те перемир'я, де ті договори, бо ніхто їх не уклав. Ми отримали від США проєкт нової угоди щодо корисних копалин, який є абсолютно іншим документом, ніж попередня рамкова угода. Київ міг би піти на переговори з кимось з росіян, якщо у них є бачення, як закінчити війну, але не з Путіним. Зменшуємо накопичення військ РФ трішки нижче Курської області, щоб не допустити наступу на Сумщину, каже президент. Це, власне, те, що ми обговорили по Білгородщині, зокрема. Україні розширили доступ до розвідданих, військових складів і дали ліцензії на ППО. Оце то, що сказав президент в сьогоднішній вечірній прес-конференції. Сказав також, що Путін знаходить ту чи іншу причину, щоб не закінчувати війну. Тож, пане Олександре, от аналізуючи всі ті рухи, дії, фрази, які лунають від Сполучених Штатів, наші реакції на це все, фактично, як можна ознаменувати або охарактеризувати і окреслити цей дипломатичний процес? Раніше, ну, ви кажете, що ні ми, ні росіяни, в принципі, не зацікавлені в тому, щоб закінчити війну на тих умовах, які зараз там пропонуються Сполученими Штатами. Сполучені Штати будь-що намагаються навпаки щось там втихомирити, але їм це все не вдається. І тут от на цьому тижні вивалюється ця абсолютно здирницька угода. Вона жахлива, ну, ми її ніколи не підпишемо. І мені здається, що, напевно, варто передбачати, ну, що може бути такий етап і навіть готувати людей до чергового погіршення наших відносин зі Сполученими Штатами. Як думаєте?
Ну, окей, добре. Я скажу так, що схоже вже було. Ну, давайте по поличкам тоді. Дійсно, ну, по-перше, та угода, про яку зараз говорять, це не остаточний документ, це чергова редакція з боку США, яка проводила саме адміністрацію Дональда Трампа без узгодження з Україною. Тому ми точно її не підпишемо. Вона не має нічого спільного з тією рамочною угодою, про яку говорили на самому початку, яку також редактували, відбувалася редакція, і до якихось певних вже пунктів дійшли, що от це нас влаштовує. Вони її просто перередактували з нами, навіть не було ні з цього приводу ніяких консультацій. Тому вона не буде підписана. Позиція України станом на зараз. Ми намагаємось мінімально дратувати США. Ми намагаємось зробити все так, щоб саме Дональд Трамп, щоб адміністрація Дональда Трампа, щоб США розочарувалися в позиції Росії. У Дональда Трампа дійсно є якась хвора прихильність до Путіна, це треба визнати. І наша задача так, щоб ось ця прихильність, ця позиція Дональда Трампа змінилася. Тому ми намагаємось мінімально зараз дратувати Дональда Трампа, але при цьому тут треба розуміти, у Дональда Трампа немає тих козирів, про які він казав на руках. Так, зараз дехто може мені сказати, то ну як це в них немає козирів? В них є розвіддані, в них є зброя для України, в них є, ну, врешті-решт, засоби протиповітряної оборони, ті ж самі ЗРК «Петріот», ракети для F-16 і так далі, і таке інше. Тобто є такі категорії, від яких ми залежні. Погоджуюсь, але в 2023 році, нагадую, що було заблоковано допомогу Україні на півроку, і ми її не отримували півроку. Було дуже складно, ми протримались за цей період, ми вистояли. І це був період, коли російська армія розпочала цей великий свій наступ, це був найбільший накат, наймасштабніший накат за весь час повномасштабної війни з використанням майже всього спектру озброєння. Зараз ми знаходимося трохи вже і на інших позиціях. Це стосується як допомоги з боку Європи, так і стосується нашого внутрішнього потенціалу. Так чи інакше, але за 2024 рік ми свій власний військово-промисловий комплекс Змогли підсилити в 3,5 рази. Він збільшився, виробництво збільшилось в 3,5 рази за 2024 рік у порівнянні з 2023. Тобто зараз наш ВПК, він має досить серйозний розвиток. Це перший момент. Другий момент – це допомога від Європи. Допомога від Європи завжди, як би це також дивно не лунало, але вона завжди була більшою, ніж допомога від США. Дійсно, без допомоги США нам буде набагато складніше. Але це не буде катастрофа, це не буде кінець світу. Розвіддані, без розвідданих США в нас будуть серйозні проблеми в питаннях виконання задач вглиб території Російської Федерації. Скажімо так, в ближній зоні ми повністю можемо бути забезпечені або своїми даними, або європейськими. Відсутність розвідданих американських не впливає на ефективність наших ударів вглиб території Російської Федерації дронами, наприклад, дронами камікадзе. Ну, тут все дуже просто. Це тому, що ті об'єкти, по яким наносяться удари, вони стаціонарні і не треба коригування цієї інформації, підтвердження інформації. Ну, нафтопереробний завод неможливо перенести на 100-200 кілометрів ліворуч-праворуч. Далі, коли ми не отримували розвіддані від США, от це був декілька днів такий період, дійсно нам було дуже складно, особливо в Курській області. Ну, тому що ми досить заглибились на Курщину на той момент. Але за декілька днів ми диверсифікували розвіддані за рахунок наших європейських партнерів. І так можна продовжувати довго. Я про це можу говорити довго. І про ЗРК «Петріот» будемо отримувати їх чи не будемо, і про інші моменти. Тобто без США, ще раз повторюсь, нам буде важко, це правда, допомоги США. Але це не кінець світу, і ми з цього вийдемо. Все одно з цього періоду. Ми диверсифікуємо допомогу від США. Але що буде з США без нас? Ну, от уявимо собі таку ситуацію, що завтра виходить Володимир Зеленський, влаштовує прес-конференцію чи звертається до нації і говорить: ми розочарувалися в США як в посереднику, і тому ми відмовляємось від послуг адміністрації Дональда Трампа в питанні мирних перемовин. От уявимо собі таку ситуацію. Хто з цього буде втрачати більше? Що зроблять США? Ну, Дональд Трамп в першу чергу. Я блокую допомогу всі, розвіддані, все, допомога гуманітарна, економічна. Ну окей, ти вже це робив. Який результат? А далі найцікавіше. Те, з чого починалося після виборів президента в США, те, з чого починалося перше питання в більшості журналістів. Як жити далі? Що нам робити? А що робити? Купити Дональда Трампа. Ми його купили? Ну, фактично так. У нас є ось ця угода по рідкісноземельним металам.
І це фактично наш козирний туз. Ми можемо її не підписувати, якщо вона нас не влаштовує, але вона в будь-якому разі вона потрібна США. Тому що США не можуть, не вирішивши питання війни України та Росії, рухатись далі. А далі для адміністрації президента, адміністрації президента США, для нього, ну, це основна мета – це економічна війна з Китаєм. І він не може розпочинати економічну війну з Китаєм, який є основним постачальником рідкісноземельних металів США для виробництва високотехнологічного обладнання і компаній, які виробляють обладнання, якщо він не диверсифікує рідкісноземельні метали від Китаю. Тому він залежний від України вже хоча б з цієї позиції. Далі, найцікавіше, це вже репутаційні втрати. Якщо Дональд Трамп зазнає такого тотального фіаско після того, як він розповідав, що він миротворець, він вирішиться за 24 години, через 2-3 тижні, через 100 днів, чи це ж 180 днів, і врешті-решт, опа, від його послуг відмовляються, це який масштабний репутаційний удар в очах не стільки колишніх партнерів, які вже розочарувалися в Європі з Дональда Трампа, хоча і так в нього не особливо вірили, хоча б в якусь адекватність ви вірили, в першу чергу таких супротивників, як Китай. От саме ось такі геополітичні антагоністи. Ну і, звісно, зараз США антагоністи вже і Канада, і Данія, і Панама, і так далі, таке інше, але в першу чергу Китай. Тому, скажімо так, положення в овальному кабінеті у Дональда Трампа, ну, зараз таке, йому не позаздриш. Хоча, знову ж таки, він постійно намагається натягувати сову на глобус і розповідати усім, що, ну, насправді перемовини чудово йдуть, у них все окей, і це все перспективно.